Люди нелогічні, доводиться жонглювати словами, викручувати, щоб вони зрозуміли проєкт Венера. Головне, щоб вони зрозуміли, що проєкт Венера не вирішує всі проблеми. Просто він набагато кращий за нинішнє становище. Це все, що треба зрозуміти. Ми не прагнемо до ідеалу утопії чи чогось такого. Ми просто знаємо, що світ міг би бути набагато кращим, що можна уникнути більшості злочинів, плюс дешевше забезпечити людину ніж посадити її у в'язницю. Рік неповнолітнього у в'язниці обходиться у 50 тисяч доларів. Це вершина дурості 75 тисяч на дорослого, і ви самі знаєте, що кращими там люди не стають за ті гроші, які йдуть на утримання десятьох людей за ґратами. Можна забезпечити людей усім необхідним для заняття мистецтвом, скульптурою, музикою. Просто дайте їм усе. Так же буде дешевше. Забезпечте людей усім необхідним у далекому майбутньому. Діти дивуватимуться. Як же ви цього не розуміли? Це ж було очевидно. Ви казатимете ні, ми ж варились у цьому всьому. Коли живеш у бочці по горло в лайні, іншого світу не бачиш, багато не поговориш. от ти все світ, в якому ви живете, такий зіпсований, як зрештою, і люди навколо. Я знаю, що якби потрапив на телебачення, то міг би вплинути на мільйони людей, тому що я не нападаю на них. І я знаю, що вони шукають відповіді, але сьогодні вони не розпізнають їх, навіть якщо почують. Тому вам доведеться попрацювати, як вийдете звідси. Саме тому я й стараюсь швиденько пройтись по кожній темі і дати вам все можливе, поки ви тут. Так на цьому я вас відпускаю. У вас ще повно роботи.